Так, всім привіт. Розкажу е- і зроблю антирекламу АГРОКРАЇНА запчастини. Знаходиться в Дніпрі. І розкажу, як найобують людей, яку схему вони роблять. Ну, зараз практично всі так роблять. І яка ситуація зі мною зробилася. Дивіться, яка ситуація. Як е, на, найобують людей, розкажу. От заказуйте в них на сайті. Або дзвоните за телефоном, уточняєте там якийсь один елемент, запчастину одну. Вони кажуть ціну одну. Ну коли ви заказали, вони уточнюють через годину чи два, дві години. Ціна зовсім інша, кажуть. Ну зараз всі таке роблять, я бачу. І ціна інша. І якщо чогось немає тої запчастини, а кладуть другу, то це вже для них джекпот. Далі, що зі мною зробилось? Дивіться, заказував стартер, магнітон три і два кіловати, дві шланги тридцять два і тридцять шість на розмір ключа, кран сливний для води, дві клеми і П Д М під стартер. Дивіться, прислали. Воно це все є, но кран, клеми, П Д М. П Д М є, но мало бути усилено, то то почіпник. Почіпника немає. На зубове збите один зуб. Ну це таке, на зуб, може не побачили. Так, дивіться, що по шлангах. Дві шланги. Це вже влетів більше тисячі гривень. Шланги дві. тридцять два. Одна шланга, хом не казали. Вон, одна. І от друга шланга. Хом не казали, що це одна шланга, скрутив докупи. Це вже злетів більше тисячі гривень на шланзі. Тепер розкажу, яка ситуація далі була. Це все заказав. Вони уточняли ціну. На сайті стартер був магнітон три і два кіловати, три тисячі двісті. Ну, понятно, ціни такої нема вже. три тисячі двісті ніде магнітона. Хіба підробка. От такий прислали стартер. Словак. Стартер Словак три і два. Може видно другим боком. Так, били себе в груди, що гарантія. Гарантія, о, гарантійний талон. Порожній.
Гарантійний талон порожній. Накладної немає на товар. Якщо я бачу, нема накладної, немає що брати товар на пошті. Я вже це переконався. Це з пошти. Вон пише нова пошта. Послуг для переказу нової пошти. Це з пошти квитанції. Далі, що по ситуації зі мною? Що цей стартер попав до мене? Що заказав стартер Магнітон три два на сайті три три двісті чи скільки він там був, і П Д М дві дев'ятсот. Заказав це все, дзвонять через дві години, наверно. Стартер є. Ціна чотири чотири чотириста п'ятдесят. Я думаю, магнітон, то магнітон. Ну, то понятно, що ціна більша. П Д М три шістсот. Ціна три шістсот чи три з половиною було. Ну, якесь таке. Ну, кажу, хай буде. Як стартер. Кажу, ще цей. Уточнив ще оригінальний. Каже, оригінальний, бо є магнітони, підробка. Я думаю, хай буде. Чим діло? Посилка прийшла в суботу. Я попросив, бо не мав як. Попросив, щоб забрали. По телефону кажу, стартер, то є шланги, то все має бути. Все є. Є, то є. Е, ну, стартер не той, шланги не той. Дзвоню в понеділок. Навіть говорити не хотять. Що це моя вина, що це то є сьо, я навіть не вірять, що така фігня може бути. Ну, я дзвоню, пер... зразу питаю, ста... яка ціна стартера? три шістсот. Я кажу, а чого ж мені мали вислати магнітон за чотири, там, чотириста п'ятдесят, а вислали якийсь стартер словак. Магнітонів у нас немає, а ці в нас є. Я кажу, а чого ж ціна три шістсот, а мені вислали за чотири чотириста? Він каже, в нас акція. Завтра може бути за три. Я кажу, то вийшли мені завтра за три. Такий розумний. Діло далі. У нас є записи телефонів, у нас є... Кажу, давай мені записи і куди це все відправляти. Скинеш мені записи телефона. Він смс-кою скидає адресу. Куди скидати? Записів немає.
<clears throat> Дзвоню через трохи, кажу, не буде записів через півчаса. Я зроблю вам рекламу і зроблю посилки по всій Україні. Зразу дзвонить, каже, запис є, але не можу скинути, хіба послухаєш. В чим діло? Стартер, вони, коли уточняли, каже, не каже, що магнітона нема, каже, стартер є, но чотири чотириста п'ятдесят стартер. І тихесенько каже словак, що на записі єлі чути. Ну як я міг почути? Ніколи в житті ніхто не почує, або навіть не возьме до уваги, бо це, е, подумає, фірма така по виробництву, словак чи як. Це треба щодня їх брати, щоб так розбиратися в них. Ну ніхто не сказав, що магнітона немає. Шланги покинули не тиї. Це я влетів на шлангу, влетів на це, намахали на... <clears throat> І ще за доставку триста гривень. Що далі було? Дзвоню їм далі. А, смс-ка прийшла наложний платіж, без наложки. Відправляй мені без наложки. Ну я кажу, дзвоню ще раз. Кажу, як без наложки? Ну ти мене знов намахаєш, бо ти не віддаш гроші. Ну то хай буде з наложкою. Я кажу, дивись, давай якось рішимо іначе. Давай рішимо, що мені, наприклад, це все підійде. Скинь мені, щоб я не повертав, нащо це все. Скинь мені різницю цього, що намахали. На стартер і на тим, ну, каже, е, на карточку. Він каже, не можу. Кажу, то як може, е, <clears throat> коли відправляєш, то може відправити, а так не може. Що далі було? Каже, можеш скинути наложним е, платежом, відправити. Бо я казав, що зроблю рекламу, то і все, він каже, що це вимагання грошей. Я кажу, скинь гроші на карточку за те, що намахали. Це вимагання грошей. Буде шахрайство. Ну то за шахрайство подаш на мене в суд за шахрайство. Бо я зроблю рекламу, а для них це шахрайство. Бо вимагаю за них. А така ситуація. АГРОКРАЇНА. АГРОКРАЇНА запчастини. Ніколи з ними не цей. Не купляйте в них запчастини, бо в них фуфло запчастини, по-перше, а по-друге, вони намахують. А якщо берете, то беріть, записуйте ціну, коли уточняють, хоч по такій ціні не дають, все, до свидання.